Всіх вітаю! З вами я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось в цьому році на силу дочекався сигналочок черешні. Дуже рідкий сорт е, зі Сполучених Штатів. Сорт, назва Райнер Strawberry. В перекладі Райнер Полуниця. Дуже чудовий сорт в Сполучених Штатах Америці, чисто комерційний. Я так розумію, це клон від самого Райнера. До речі, Райнер одна із небагатьох черешень, яких, з яких роблять ізюм. Ось. А американці зробили цей сорт, вивели Райнер Полуниця, Райнер Strawberry. І цей сорт тільки продається в спеціальних упаковочках і, звичайно, тільки на вагу в цих коробочках упаковці, і більше ніде не купиш. Маю в виду цей сорт, тільки фермера вирощують. Ну а так як я являюсь колекціонером плодових, то, звичайно, цей сорт я зі Сполучених Штатів Америки собі в колекцію взяв і дуже задоволений, що так, дійсно черешня дуже гарна, дуже, знаєте, така тверденька, комерційного напрямку, як самі бачите, ось гривна. І з гривною це, до речі, сигнальне плодоношення. Це я два роки тому зробив був щеплення живця і отримав ось таку гарну черешеньку. Ось поближче зірвав вже плодики, бачите, гривна. І самі черешні ось такого розміру. Черешні дуже красиві, файні. Зараз скуштуємо, спробуємо. Райнер Strawberry дуже морозостійка. Я живу коло річки. М-м-м. Дуже смачна. Така, знаєте, тверденька, транспортабельна. Так що сорт дійсно заслуговує на увагу. По хворобам потрібно обробляти, але все як і звичайну черешню, і будете мати ось такі чудові Райнер Strawberry черешні. В мене є свій канал в Ютубі, колекціонер плодових, так що заходимо, ставимо вподобайки. З вами був я, колекціонер плодовий, Україна Кропивницький. Всім миру, до нових зустрічей, друзі!